Як добре, те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, Богове, низько не клонюся, в перечутті недовідомих верств, жила, любила і не набрала скверни, ненависті, прокльону, каяття, народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям до тебе низько поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обілюсь, так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда, Хай прийдуть в гості Леся, Українка, Франко, Шевченко і сковорода. Та вже мовчи, заблуканий упущі, уже не ремствуй. Позирай углиб, у суще, що розпахнеться у грядуще, і ружжє розквітне коло шип.